Друзі, всім привіт! Я радий бачити вас на цьому YouTube каналі, і це є фінальний урок нашого відкритого благодійного курсу «Маркетинг для підприємців». Якщо ви додивилися до цього відео, будь ласка, дайте знати в коментарях, якщо ви продивилися і проглянули весь курс, буде цікаво подивитися, скільки це людей. В цьому уроці ми поговоримо про те, як масштабувати бізнес за допомогою маркетингу. Я знову ж таки не просто сухо перечислю вам якісь факти і там банальні рекомендації, але й поділюся більш широко прикладами, досвідом, помилками своїми і тих підприємців, з якими ми співпрацюємо в рамках нашої агенції. Якщо якимось чином це перше відео, яке ви дивитеся з усього курсу, я нагадую формат, що це благодійний курс, я безкоштовно його записую, ділюсь своїми знаннями та досвідом. Ви, якщо знаходите корисні матеріали, відповіді на свої запитання, ви можете віддячити, зробивши донат на будь-який збір або на волонтерську організацію, фонд внизу під цим відео. Ви також можете скинути скріншот в Telegram, який закріплений під цим відео, і ми вам надішлемо безкоштовний курс по квіз-маркетингу, калькулятор, декомпозицію реклами, інші корисні матеріали. Ви можете їх отримати, використовувати для розвитку свого маркетингу та свого бізнесу. Переходимо до основної частини цього відео. Тож, як масштабувати бізнес за допомогою маркетингу? Я саме на цьому хочу підійти до фіналу, тому що масштабування бізнесу – це те, заради чого ми бізнес насправді створюємо. Тому що кожен підприємець мріє про певний масштаб, на мою думку, і він хоче створити щось, що можна дійсно масштабувати і розвивати. Тому давайте про це масштабування і поговоримо. Зроблю окрему ремарку, якщо не забуду, вставлю вище це нагадування. У мене є окреме відео про масштабування бізнесу, про масштабування таргетованої реклами. Ось, але це радше такі технічні моменти, за якими ви можете піти до технічних спеціалістів. А що ж вам потрібно знати як підприємцю? Я хочу з вами поділитися з цими думками. Найперше, дуже важливо, що масштабувати можна лише систему. На своєму прикладі я вже це багато разів відчув і так само бачу на прикладі інших різних компаній, які з нами співпрацюють. Перше, ми вже говорили про створення системи онлайн-маркетингу, ми з вами говорили про створення структури маркетингового відділу. Це все системи. Ось, і коли ця система є, то вона може бути ефективною, її можна масштабувати. Але це ще не все, на жаль, тому що не все залежить від маркетингу, і пропускна здатність вашого бізнесу повинна бути достатня. Ми вже це також говорили. Але й весь бізнес, він повинен бути систематизований, тому що якщо маркетинг може, а виробництво не може, то масштабування немає. Якщо маркетинг може, продажі не можуть, масштабування також немає.
І це важливо розуміти. Тому кожен підприємець повинен прагнути до делегування, до найму, до розширення структури компанії, до систематизації, до відслідковування метрик, бо тільки так можна створити систему, яка може бути масштабована. Наступне – це асортимент, нові офери, нові гео. Тут коротко поговоримо про ті помилки, які я інколи зустрічаю, і мені дуже шкода, коли, звісно, бізнеси призупиняються, бо не можуть масштабуватися, бо в них виникають проблеми. Я завжди так це дуже сильно співчуваю, скажімо так, тому що я це розумію, яких затрат часу і сил потребує кожен бізнес, щоб його виростити. І я часто зустрічаю помилку, коли, наприклад, бізнес знаходить якийсь дуже класний офер. А дуже часто це працює за ось цією статистикою, що 20% товарів, продуктів чи оферів приносить 80% прибутку. Це дійсно так і це нормально, але що ненормально? Коли бізнес знаходить якийсь один класний продукт, один класний офер і вижимає з нього всі соки, особливо коли йдеться про якийсь локальний ринок, про ринок якоїсь однієї країни, то доволі швидко ось цим одним офером, одним продуктом можна випалити, грубо кажучи, аудиторію, і на цьому все. Тобто і цей продукт перестає продаватися. Тому виход із такої ситуації є, але не можна зупинятися на чомусь одному, я не рекомендую зупинятися на просуванні одного продукту. Тому, як я вже й говорив, що маркетинг і реклама, вона завжди будується навколо чогось, навколо продукту саме. Тому розширення асортименту, створення нових оферів, нових пропозицій – це стратегія, це загальна бізнесова стратегія, і це те, що дуже сильно впливає на масштабування, це те, що дає маркетингу новий подих повітря, це дуже важливо. Далі, це збільшення кількості рекламних джерел. Це вже більш такі технічні моменти, але знову ж таки, ми вже про це говорили і зрозуміли, що якщо використовуєте лише там пошук Гугла, то ви дуже швидко там впретеся в обмеження попиту, в обмеження кількості запитів, в конкуренцію. Тому як тільки ви розумієте, що ви там не можете рости з точки зору маркетингу, а з точки зору виробництва, там, продажів і так далі ще можете, ну, дуже-дуже і дуже рости, то, звісно, тестуйте, експериментуйте, використовуйте максимальну кількість рекламних джерел, вводьте їх бажано почергово. Там запустили Google, далі запустили максимальну кількість рекламних різних типів рекламних кампаній в Google, подивилися, що нам підходить, оптимізували, далі пішли в Facebook, далі створили там SMM, розкручуємо наш бренд, про це далі поговоримо. Смішне слово розкручувати, його не дуже люблю, але вже вирвалося, вибачайте. Ось, використовуємо там TikTok рекламу, використовуємо Twitter, ну тобто максимально все, що доступно нам і все, що наша аудиторія, всі джерела, де наша аудиторія є. Це важливо, тобто ну, не треба себе обмежувати чимось одним.
Збільшення присутності в медіа. Тут уже йдеться про там піар, про згадки, про інфлюенс-маркетинг, це також важливо. Ну, до інфлюенс-маркетингу більшості компаній потрібно дорости, тому що, знову ж таки, як ми вже з вами говорили, дуже багато бізнесів, вони є такі залежні від digital, сидять на цій голці, і вони звикли, що ми долар вклали, 2 долара там заробили. Ось на другий день чи там через тиждень. І ось так тільки ми рухаємося. Але не забувайте про класичний маркетинг, не забувайте про те, що реклама має накопичувальний ефект, не забувайте про те, що потрібно будувати бренд, про те, що ваші дії там місяць назад можуть принести результат через 2 місяці. Це дуже важливо. Тому піар, тому згадування в різних медіа, тому посіви в різних блогах, робота з самими блогерами. І так далі. Максимально, максимально там виставки, ярмарки, спонсорство. Ну, тобто не нехтуйте різними джерелами реклами, коли ви розумієте, що ви до них вже доросли і можете собі спробувати затестувати. А далі, те, що я вже більш детальніше сказав, це колаборації, не бійтесь обмінюватися аудиторіями з іншими брендами, не бійтесь робити спільні проекти, це дуже сильно. Спецпроекти, знову ж таки, ще якийсь унікальний продукт, унікальний товар, який присвячений до якоїсь колаборації або до якоїсь дати, до якоїсь події, івенти, івент-маркетинг. Знову ж таки, друзі, не хочу зараз скотитися в те, що я просто перечислю вам всі-всі інструменти, які є, але ви повинні досліджувати ці інструменти як підприємець, консультуватися з маркетологами, брати підрядників і думати, коли ви бачите, що ви впираєтесь, і краще заздалегідь продумувати, які ще джерела, які ще інструменти є, да? І розуміти, що є digital інструменти, які дадуть результат там більш-менш швидко, а є медійка, є брендинг, є івенти, є партнерство, є офлайн, які можуть дати результат згодом. Тому цим не нехтуйте. Загалом, розвиток бренду. Ми вже з вами говорили про рівні, коли потрібно переходити від одних маркетингових дій до інших, від генерації до маркетингу, потім до брендингу. Ось, тож, розвиток бренду – це саме те, що може зробити навіть той один продукт, який нібито вигорає в рекламі, зробити його улюбленим продуктом, змусити людей купувати його і без реклами, любити цей продукт, повторююсь, тому що це основна задача бренду – викликати емоції до вашої компанії і відповісти на запитання, чому саме у вас. І брендинг – це дуже важливо. Не нехтуйте дизайном, не нехтуйте комунікацією, висвітлюванням своїх цінностей, перш за все. Брендинг, перш за все, проявляється в вашому продукті, в його якості і в сервісі. Ось це є джерело брендингу, а ось логотипи і так далі – це лише його трансляція. І, звісно, бюджети, бюджети, бюджети. Не можна вижити там з $1000.
компанію, яка є лідером ринку. Тому на це все потрібно, звісно, бюджети. Але бюджетами потрібно управляти грамотно, не просто тратити наліво-направо, розуміти, що ми можемо тут використати максимально бюджет на digital, а тут ми використаємо певну долю бюджету на медійку, ми використаємо на івенти, ми використаємо на колаборації, а тут ми зробимо, звісно, щось і безкоштовно, але все, що безкоштовно, це, звісно, умовно безкоштовно. Тому що на це йде час, на це йде робота інших людей і так далі. Тому, якщо ви знайшли свій продукт Market Fit, якщо ви знайшли свої ефективні маркетингові воронки, обов'язково масштабуйте їх бюджетом настільки, наскільки дозволяє. Тому що ось ваш бізнес – це найкращий інструмент інвестування. Окей, друзі, на цьому наш курс підходить до кінця. Можливо, колись в майбутньому ми зробимо якийсь повноцінний, масштабний, класний курс маркетинг для підприємців вже закритий, але поки що не плануємо. В будь-якому випадку обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на цей канал, на телеграм-канал. Вся інформація буде внизу під цим відео. Слідкуйте за діяльністю і ще багато корисного матеріалу планується попереду, тому будьте першими, хто цей матеріал побачить, вивчить і використає. Дякую велике. Обов'язково допомагайте Збройним силам України, сплачуйте податки і розвивайте свій бізнес. До зустрічі!